Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.
Вітаю! Ви слухаєте програму «Тема дня», в студії ведуча та журналістка Світлана Огнівенко. Сьогодні українці відзначають національне свято День Збройних сил України. Щодня тисячі бійців Зе Се У захищають країну на передовій, охороняють її кордони на землі, у воді та в повітрі. З нагоди Дня Зе Се У мешканка Кам'янського, історикиня, авторка книг про війну Ніна Олександрівна Циганок написала документальну розповідь про родину військових з Дніпропетровщини. Тут буде і захоплення мужністю, і гордість за наших земляків, і переживання за долю людей, які є справжніми патріотами рідної землі.
Війна у долі однієї сім'ї. Я, Циганок Ніна Олександрівна, належу до категорії дітей війни, тієї Другої світової війни. У дві тисячі п'ятнадцятому та дві тисячі вісімнадцятому роках вийшли з друку дві моїх книги під назвою «Війна очима дітей війни». В обох збірках була автором власних спогадів та історико-публіцистичних нарисів, складачем або редактором спогадів інших дітей війни чи їх дітей, а також юних початківців-журналістів. З останнім познайомилась на врученні нагород переможцям конкурсу, який проводився Дніпропетровською обласною радою ветеранів. В їх числі була й учениця двадцять п'ятої школи міста Кам'янське Софія Артеменко. Її нарис «Пишаюся братом» – це хвилююча, прониклива розповідь про брата по маминій лінії Володимира Савицького. Володя та Аня – двійнята. Їх батько загинув у автокатастрофі, коли його дітям було лише по чотири роки. Батько Соні був у лавах АТО з перших днів. Услід за ним пішов служити по контракту і Володя Савицький. Після закінчення школи номер двадцять п'ять, цієї ж, де вони всі вчилися, і Володя, і Аня, і Соня, у професійно-технічному училищі він здобув професію водія, яка йому так знадобилася під час служби в Збройних силах України. Ось про цей період і писала в своєму творі «Пишаюся братом» Соня. Володя служив там з дві тисячі чотирнадцятого по дві тисячі двадцять перший рік. Я пишаюся своїм братом та дуже чекаю на його скоріше повернення. Співпереживаю за долю кожного солдата, який ціною власного життя здобуває мир і спокій на нашій землі. Приклад мого брата та його побратимів показує нам, молодим, Високе розуміння обов'язку перед батьківщиною. Так закінчувала свою оповідь Соня. У тому ж таки дві тисячі чотирнадцятому році поєднала свою долю з військовою справою і юрист Аня Савицька. За час своєї служби по трьох контрактах Аня була і водієм, і топографом, і начальником супутникової станції, і оператором автоматизованих засобів управління. Звільнилась у званні сержанта в дві тисячі двадцять другому році за станом здоров'я. Ще б пак, диву даєшся, як могла така маленька тендітна дівчинка носити цілих вісім років важелезний для неї бронежилет та інше обмундирування. Як не тяжко було, але услід за чоловіком, сином та донькою, закінчивши курси молодого бійця, відправилась і мати, провізор Олена Вікторівна. Вдома залишалась лише одна Софія, студентка вишу. Після виходу в світ моїх збірок було проведено понад сорок презентацій, та, безумовно, найбільш пам'ятною стала презентація в середній школі номер двадцять п'ять, адже крім Софії Артеменко на ній були присутні Олена Вікторівна, її відпустили з Дніпровського шпиталю, де вона лікувала пошкоджену ногу, і Аня, яка на той час взяла відпустку. Пройшов деякий час. Мені дуже хотілося дізнатись, як же складається доля у кожного з них, бо за тривалий час спілкування вони стали ніби моїми рідними. Та на телефонні дзвінки ніхто не відповідав. Нарешті відповіла Олена Вікторівна. Вона знаходилась уже вдома, але була така знервована, що я не ризикнула спрямувати її на розмову. Майже через два роки, ось нещодавно, все-таки зателефонувала знову. Олена Вікторівна відповіла, що вона знаходиться в Нідерландах, тому вирішила спілкуватись з Анею Савицькою. І ось що від неї дізналась. Володя після повернення додому у дві тисячі двадцять першому році мав усього півроку на перепочинок, охороняв поля. А в лютому двадцять другого року, на другий день після повномасштабного вторгнення путінської Росії в Україну, уже був у військкоматі. З першого березня двадцять другого року, якраз у день народження мами, знову добровольцем по контракту і понині е, знаходиться в лавах Зе Се У. За цей час всього два рази по п'ятнадцять днів був у відпустці. Аня після демобілізації у вересні двадцять другого року намагається відновити своє здоров'я, ходить на масаж, в реабілітаційний центр, відвідує басейн і таке інше. Доглядає за двома маминими собачками і двома своїми котами, один з яких дістався від загиблого друга Володі.
Тваринки допомагають у відновленні здоров'я не менше, чим психологи. А мама не може доглядати за своїми братами меншими? Запитала Вані, пам'ятаючи, як колись Олена Вікторівна з захопленням розповідала про них. Та мами ж немає вдома, відповіла Аня. З'ясувала, що Олена Вікторівна, бойовий медик, за період служби з дві тисячі шістнадцятого по дев'ятнадцятий рік отримала великі проблеми з судинами і після операцій у Часовому Ярі та Дніпрі, і ще після тривалого лікування, як інвалід війни третьої групи, змушена була піти у відставку. В Нідерландах мама з лютого двадцять четвертого року, куди поїхала по догляду за своїм чоловіком, продовжувала Аня. Кисіль Сергій Володимирович служив у сухопутних військах Зе Се У з дві тисячі п'ятнадцятого року. У нерівному бою старший солдат Сергій Кисіль вісімнадцятого січня дві тисячі двадцять третього року дістав тяжке поранення. У нього вибитий ліктьовий суглоб правої руки і осколок глибоко в нозі. Надіючись обійтись без операції руки, його лікували в обласних лікарнях Запоріжжя і Дніпра, в лікарні номер сім нашого міста Кам'янське, півроку в Києві, там він переніс аж вісімнадцять операцій, у Львові, після чого Міністерством охорони здоров'я України шостого вересня дві тисячі двадцять третього року медевакуацією був відправлений у Нідерланди. Спочатку майже півроку з ним була я, розповіла Аня. Тепер мама. Скрізь лікували, і все-таки без ампутації руки не обійшлось. Вона проведена двадцять дев'ятого листопада цього року. Цього ж дня видалили і осколок у нозі, хоч в Україні піти на таке не ризикнули. Протезувати руку будуть теж у Нідерландах. Уявіть собі, як тяжко доводиться нашим захисникам на фронті, але коли комусь із них поталанить вижити, як от старшому солдату Сергію Кисілю, два його побратими загинули на місці, то скільки ж йому та ще тисячам ранених таких, як він, ще доводиться боротися за життя. Отож, шановні, коли зустрінете таку людину, хай і випадково, покладіть руку на серце і схиліть перед нею голову на знак подяки. Їм наша шана так потрібна. А Софія Артеменко, тепер і нею пишається вся сім'я. Закінчивши на відмінно спочатку музичну, а потім загальноосвітню школу, нині, як дочка учасників бойових дій, безкоштовно навчається в Дніпровському державному технічному університеті по спеціальності філолог, перекладач англійської та французької мов. Отримує підвищену академічну стипендію.
У цьому році готується до вступу в магістратуру по спеціальності соціологія. Бачите, як багато досягла Соня, хоч і без батьківської опіки весь цей час. Ось так тяжким катком війна прокотилася по долі однієї сім'ї патріотів-захисників України. Тільки в одній сім'ї буде два інваліди війни, а скільки їх у нашій державі? Дай Боже, щоб хоч Володя Савицький разом зі своїми побратимами з перемогою швидше, благополучно повернувся додому.
Ми послухали Ніну Олександрівну Циганок, мешканку Кам'янського, авторку книг про війну. Вона написала документальну розповідь про родину військових «Війна у долі однієї сім'ї». Українська армія – сила і гордість нашої батьківщини. Українські військові довели, що вони найвідважніші, найдосвідченіші, найпрофесійніші воїни у світі. Бажаємо кожному захиснику і захисниці повернутися додому цілими і неушкодженими і принести із собою перемогу. Вітаємо всіх доблесних і хоробрих чоловіків і жінок, які потужною стіною захищають свою рідну Україну від окупанта. Неможливо висловити словами нашу безмежну вдячність. Слава Зе Се У! Слава Україні! На Дніпропетровщині ввели в обіг нову поштову марку. Випуск презентували до Міжнародного дня волонтера. Марку присвятили усім, хто долучений до волонтерського руху. І, здається, для цих людей немає нічого неможливого. Натомість є велике серце, зазначив начальник Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак.
Ця марка Міжнародного дня волонтера – це досить символічно, це, на мій погляд, дійсно справжні герої сьогодення, але про наших волонтерів ми чули ще набагато раніше. Ми чули це дві тисячі тринадцятого - дві тисячі чотирнадцятого року. Волонтери міцне плече підставили своє на початку повномасштабного війни, і це достатньо і для них символічно. І впевнений, що завдяки таким людям ми переможемо і відбудуємо нашу країну.
У вересні був оголошений всеукраїнський конкурс ескізів. Він об'єднав професійних художників, ілюстраторів, дизайнерів та талановитих аматорів. Збір робіт тривав до двадцять шостого вересня. Далі експертна команда Укрпошти відібрала сім найкращих ескізів для фінального голосування. Українці з усіх куточків світу долучилися до вибору. Перше місце посіла робота Анастасії Бондарець, авторки випуску «Доброго вечора, ми з України». На новій марці зображена завантажена волонтерська машина, що везе допомогу тим, хто чекає. Ескізи інших фіналістів зобразили на листівці та художньому конверті. Марку можна придбати в усіх відділеннях Укрпошти або онлайн, розповідає директор з розвитку мережі А Т «Укрпошта» у Дніпровському регіоні Станіслав Генюш.
Хочемо, ну, по-перше, подякувати всім, хто зібрався, вшанувати, навіть не вшанувати, а підкреслити важливість волонтерського руху в Україні. Без скромності можна сказати те, що нашому волонтерському руху аплодує абсолютно увесь світ, оскільки подібних масштабів ніде не існує. І це реально надихає на майбутні подвиги.
Також хочу подякувати абсолютно всім українцям, адже кожен з нас є трішечки волонтер в різних масштабах. І, звичайно, хочеться подякувати партнерам, те, що нам сьогодні дозволили в подібному приміщенні провести спецпогашення благодійної поштової марки «Країна волонтерів». Був всеукраїнський конкурс, організований з дванадцятого по двадцять шосте вересня серед митців, художників та небайдужих українців. Переможецею конкурсу стала Анастасія Бондарець. До речі, вона є автором, ну, мабуть, уже культової марки «Доброго вечора, ми з України». Тираж поштової марки складає триста двадцять тисяч примірників. Це загалом по Україні. На Дніпропетровську область тираж складає дев'ять тисяч триста тридцять примірничків. Стосовно вартості, поштова марка коштує вісімнадцять гривень, п'ять з яких йде на благочиння. На зображенні у нас ми бачимо волонтерську автівку, яка наповнена необхідними речами і мчить дорогами України до всіх нужденних, кому потрібна допомога.
Говорить член правління Дніпропетровського відділення Асоціації філателістів України Дмитро Цимиренко.
Я сьогодні прокинувся в теплій квартирі, вмикнув світло, відкрив воду гарячу, помився там і так далі. Ну, зробив те, що роблять мільйони наших співгромадян кожного ранку. А потім якось мене так думка підійшла до мене. Так? Чекай, а всього цього могло навіть не бути. Ми третій рік вже знаходимося в стані війни, і не треба цього забувати. Нам протистоїть країна з однією з найбільших армій світу. І ми до цього часу нормально все це. Я живу нормальним життям, як мільйони наших інших громадян. Вибачте. Тому ця думка, якщо її трансформувати в сьогодення, то я б сказав, що це велика перемога. Ми вже перемогли. Перемогли на фронті завдяки нашим Збройним силам. І перемогли завдяки мільйонам тих людей, які не мають такої можливості, яку я отримав сьогодні. Вони десь їдуть в машинах, десь в якихось хатинках чи в бараках сидять для того, щоб доставити якісь необхідні речі для нашої армії. І всі ми з вами знаємо точно, що в дві тисячі чотирнадцятому році саме на плечах волонтерів було здійснено більшість забезпечення нашої армії. На сьогоднішній день країна вже спромоглася, і дякувати Богові, що так є, і ми виконуємо всі зацікавлені структури, якби здійснюють постачання нашій армії, але і волонтери – це також досить важливо. Тому сьогодні треба щиро подякувати тим людям, які забезпечують нам таке життя. І я від себе особисто і від мільйонів наших співгромадян дякую їм за це.
Дніпропетровщина отримала понад дев'ять тисяч блоків, загальний тираж по Україні – триста двадцять тисяч примірників. Це була програма «Тема дня». До ефіру її підготувала ведуча та журналістка Світлана Огнівенко. На все добре вам.
Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.